Знаю, що наступну рубрику ви чекаєте чи не найбільше, адже регулярно пишете в особисті повідомлення свої ідеї і пропонуєте теми для цієї рубрики.
Це ти про топ-5?
Саме так, ви пропонували зробити топ-5 артистів, які зрадили своїм половинкам, топ-5 відомих людей, які робили пластичні операції, топ-5 зірок, які схудли. Але одна тема стала найпопулярнішою серед усіх ваших пропозицій.
Пари, які приховують стосунки.
Так, цього разу героями топ-5 стали зіркові пари, які приховували свої стосунки всіма правдами і неправдами. Навіщо вони це робили? Через що їм доводилося ховатися, як їх викрили? Та чи були вони щасливі після того, як всі дізналися про те, що вони пара?
Десь напряглися Христина Соловій та Сергій Жадан.
І не тільки вони. Ми розкажемо про все, що приховували відомі та успішні. Топ-5. Дивіться вже зараз.
Відкрити рейтинг парочок, що з усіх сил приховували свої стосунки, ми доручили ну дуже несподіваному союзу актора Бредлі Купера та моделі Джиджи Хадід. Уперше чутки про те, що ці двоє крутять шури-амури, поповзли восени 2023-го, коли їх заскочили разом в одному із ресторанів Нью-Йорка. Але тоді в пресі з'явилося спростування, тож публіка із чистою душею продовжувала шукати сліди іншої панянки в житті Купера. Аж поки взимку 24-го їх не побачили у лондонському аеропорту. Закохані трималися за руку. А згодом з'ясувалося, що стосунки між ними тривали як мінімум 10 місяців. Власне, вони й досі ні чичирк про те, що ж там між ними відбувається. А от оточення пари більш балакуче і періодично підкидає в пресу трошки смажених фактів. Попри насичені робочі графіки обох, Бредлі та Джиджі вдається зберігати романтику у стосунках. А нещодавно ті ж інсайдери натякнули, що Бредлі, о боже, готовий запропонувати своїй коханій руку, серце та увесь набір нареченого. Тож парочка начебто вже планує спільних дітей, бо Купер ну дуже хоче встигнути до 50 років стати татом вдруге. Зважаючи на те, що взимку наступного року Куперові таки стукне 50, можна припустити, що скоро на публіку чекають гарні новини.
Ну а четвертого місця цілком заслуговують конспіраторські здібності фронтмена гурту «Без обмежень» Сергія Танчинця. Після того, як восени 23-го музикант розлучився і відхопив собі статус завидного холостяка, публіку дуже цікавило, чи має його серце нову офіційну володарку. Та про баталії, що точилися на особистому фронті, Сергій вперто не розповсюджувався, аж раптом почав публікувати у соцмережах дуже романтичні світлини, на яких позував разом із піар-директором свого гурту Юліаною Корецькою. Обійми, поцілунки. Усе це дуже красномовно натякало на те, що стосунки між ними не суто професійні. Але, як то кажуть, коли здається, то хреститись треба. Та публіці не довелось, бо у день народження Сергія Юліана опублікувала зворушливий пост із привітаннями, який все пояснював.
Головний герой мого фільму. Твій талант надихає мільйони, а мені пощастило надихати тебе. З днем народження, моя така щира і безмежна любов.
Після таких опосередкованих зізнань закохані припинили ховатися і почали активно публікувати у соцмережах спільні фото та відео. Та не всі раділи такому розвитку подій. Дехто взявся критикувати артиста за те, що, мовляв, він проміняв дружину на молоду пасію. Але Сергій на подібні закиди не реагував і просто побажав усім доброзичливцям щастя. Бронзу нашого топу на поличку у свою вітальню ставить Позитив та його кохана танцівниця Юлія Сахневич. Якщо вірити інтернет-виданням, то цим двом конспіраторам вдавалося приховувати свої стосунки більше 3 років, відколи вони разом брали участь в одному з танцювальних телешоу. Та хоч як Позитива не випитували, хто ж поцупив його серце, він вперто відмовчувався.
Не на часі. Не на часі.
Та не на часі тривало аж до квітня цього року, коли журналісти заскочили пару на концерті Артема Пивоварова. Ну а за кілька днів по тому Позитив опублікував на власній сторінці в Інстаграм ролик, на якому палко цілує Сахневич. Та лише гарними відео діло у цій історії не обмежилося, адже нещодавно у соцмережах пара похизувалася світлинами, на яких позувала з обручками на підмізинних пальця. Що й казати, від нас гірко молодим та третє місце у топі. Ну а до другого місця дісталися ще ті конспіратори. Акторська пара, котру називають найбільш закритою і таємничою у Голлівуді – Хоакін Фенікс та Руні Мара. Привіт!
Як ти? Ці двоє познайомилися на знімальному майданчику ще 2012-го, але тоді романтикою запахло лише Хоакінові, а Руні тримала дистанцію. Тож замість іскри любовної між ними виникла дружба, щоправда, віртуальна. Спочатку ми були друзями в інтернеті, хоча раніше, до того як зустрів Руні, я жодного разу не спілкувався з дівчатами в мережі. Отакі цілком таємні стосунки в інтернеті тривали аж 4 роки. А 2016-го доля нарешті вивела пару з онлайну в реальність. Сталося це на знімальному майданчику фільму «Марія Магдалена». Кажуть, там між ними спалахнуло справжнє кохання, яке вони приховували цілий рік. 2017-го парочка разом з'явилась на Каннському кінофестивалі, але, звісно, ніяк не прокоментувала це, оскільки обоє майже не дають інтерв'ю, не ведуть соцмереж, а про особисте взагалі не говорять. Не дивно, що про вагітність Руні та народження їхнього первістка сина Рівера публіка дізналася випадково від друга Хоакіна. За таку надпрофесійну конспірацію і віддаємо цій парі срібло нашого топу. Ну а до першого місця могли дістатися лише вони, головні скандалмейкери кількох останніх місяців, а нині як закохані Сергій Жадан та Христина Соловій. Уперше про ймовірність романтичних стосунків між цією парочкою заговорили ще 2021-го після того, як Соловій стала гостею акторської програми Жадана і аж надто ефектно стріляла у нього очима. Далі більше. 2022-го Соловій запросила Жадана знятися у кліпі на її пісню «Юність», де вони ну дуже натурально грали кохання-зітхання. Та навіть коли Жадан розлучився з дружиною, ніхто, власне, не сумнівався, чому, парочка все одно не зізнавалася, що між ними любов. Лише цієї весни в інтерв'ю Маші Єфросиніній Христина розбалакалась і зізналася, роман дійсно був, але вже загув. Як виявилося, любов пройшла, і в житті Христини з'явився інший чоловік. Нині Жадан долучився до лав Збройних сил України, а Христина періодично коментує їхній роман в інтерв'ю. Що й казати, такі пристрасті по-італійськи заслуговують лише першого місця.